Thank <music> you. Головному управлінні пенсійного фонду України в Івано-Франківській області триває робота щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Відповідний закон вступив в дію ще два роки тому. Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності. Працюючих працівників в електронній формі, який був затверджений який вступив в дію 10 червня 2021 року, органи пенсійного фонду проводять роботу щодо переведення або оцифрування паперових трудових книжок в електронний формат. Починаючи з 2021 року, до сьогоднішнього часу в нашій області оцифровано понад 100 тисяч таких трудових книжок. Однак, більшість переважає це є 53 тисячі таких трудових книжок. Це є громадяни, які звернулися до нас за призначенням та перерахунком. Пенсій. І тільки 47 тисяч трудових книжок оцифровано для громадян, які подали роботодавці за своїх працюючих або громадяни звернулися особисто і подали трудові книжки для оцифрування. Хочу зазначити, що вище згаданим законом передбачено термін подачі і також передбачено перехідний період, який складає 5 років для оцифрування паперових трудових книжок. Тому на протязі цих п'яти років перехідного періоду трудові книжки ведуться роботодавцями як в паперовому форматі, так і в електронному форматі. По завершенню перехідного періоду трудові книжки, оригінали трудових паперових книжок будуть видані працівникам на руки. На сьогоднішній день з понад 225 тисяч працюючих громадян нашої області тільки в 22% від всієї кількості сформовані електронні трудові книжки. Хочу звернутися сьогодні. Дні до роботодавців, до громадян нашої області не зволікати цим питанням, а своєчасно забезпечити подання документів для оцифрування то для того, щоб і працівники працюю, і інші громадяни особисто могли звернутися і отримати вчасно у передбачений законом термін електронні трудові книжки. В зв'язку з тим, що йде зволікання в часі, і в останній період, коли можуть бути подані трудові книжки. Ми можемо не забезпечити своєчасне оцифрування даних трудових книжок, оскільки це є трудоміський процес, який потребує часу для оцифрування цих трудових книжок. Нашими працівниками можна на протязі одного робочого дня оцифрувати від 250 до 300 таких трудових книжок. Фахівці управління інформаційних систем та електронних реєстрів застерігають від основних помилок, які трапляються при скануванні трудових книжок. Є такі. Основні вимоги. Наше управління займається власне оцифруванням трудових книжок. От від самого початку, це ще від 2019 року, тобто, старт оцифрування почався ще з листопада 2019 року, ще навіть до вступу в дію закону. Всі закон вступив в дію ще ну, в 2021 році. Тобто, але оцифрування почалося набагато швидше відповідно до постанови Кабінету міністрів. Ну, Щодо оцифрування. Коротко основні аспекти. Ну, порядком визначено єдиний можливість подання трудових книжок це через портал електронних послуг. Тут мушу зауважити, що вони можуть бути подані як роботодавцями за своїх найманих працівників, виключно за своїх найманих працівників, за користанням відповідного кабінету страхувальника, ну або громадянами самостійно через свій кабінет, але в обох упадок обов'язково є. Використання електронного цифрового підпису. Тобто, все і вхід на портал, і обов'язково викори... ну, виключно з використанням електронного цифрового підпису або КЕП От, і обов'язково всі документи при подані, теж завіряється КЕП. Це обов'язкова умова. Далі, які ще нюанси? Є певні правила, вони не дуже складні, але важливі. тобто, при Оци... Сканування паперових документів, тобто страхуваль має відсканувати паперову трудову книжку. Обов'язково умова є, щоб сканована копія включала всі сторінки. Не буде якоїсь однієї сторінки, то при оцифруванні спеціаліст, він просто відхилить її, тому що не буде можливості повністю хронологію використати. Обов'язково скан копія мусить бути в кольоровому форматі. Чорно-білому не будуть прийматися, це для того, щоб не було сканкопій, скопій документів. Тобто сканкопії подаються тільки з оригіналу, значить близько кольоровий формат. І якість. Тобто, якщо якість сканування буде недостатньою, щоб можна було чітко прочитати всі записи, то, відповідно, теж при перегляді спеціалістів до цифрування може таке відхилити. Ще є кілька таких умов, тобто визначено чітко формат, в якому має подаватися трудова книжка. І тут є зроблено зручно, що може вибирати страхувальник чи людина сама, може подати в PDF-форматі, тобто відсканувати всі сторінки і у вигляді одного файлу подати. А за бажання може відсканувати кожну сторінку як JPEG і подати, завантажити кожну сторінку окремо. Єдине правило для них діє, це вони мають не перевищувати один мегабайт. Один файл має не перевищувати один Мігабайт. Файлів може бути кілька, 3, 5, 10, немає значення. От. Ну, в цілому сам інтерфейс зроблений зручно, так що ми вважаємо, що будь-яка людина, от, яка володіє ну, Звичайними навиками комп'ютера може зайти на портал і подати цю трудову книжку. Єдиною умовою, як я вже казав, обов'язково вона має володіти КЕП, тобто кваліфікованим електронним підписом, який можна, до речі, виготовити безкоштовно, наприклад, в органах Державної податкової служби найбільші помилки це ну, роблять в форматі чорно-білому, що завертається. Або якість неякісно сканують і окремі навіть можуть бути два-три записи погано читаються, і їх мусимо завертати, тому що зрозуміло, що вони не можуть оцифрувати все. Ну і іноді не всі сторінки подають, тобто сканують підряд, пропускають окремі сторінки, але вважається, що трудова книжка подана, якщо повністю весь цілісний документ ми маємо. Якщо немає окремої сторінки, тобто її повністю завертається. Ну фактично все. Решта є помилок, якщо вони є, то вони пов'язані з самим введенням трудової книжки. Тобто де ще існує контроль наказу, то так, звичайно, що має бути певний чудово форму, має бути з печатками, зі всім. Якщо подається трудова книжка, ну порожня, без обов'язкових реквізитів, підписів і печаток, то теж вона буде завернена. В області є і позитивні приклади установ організацій, підприємств, де вже всі трудові книжки відскановані та оцифровані. В Прикарпатському університеті це зробили ще минулого року. Інтенсивно трудові книжки ми почали сканувати у березні місяці двадцять року. Завершили ми у вересні 2022 року. Просканували близько 1800 трудових книжок. Ну це є велика робота, але вона не є дуже складною. Це реально це можливо зробити. Оцифровані трудові книжки це є дуже зручно для нас, як для фахівців кадрів, і також є для працівників, тому що будь-хто може зайти в свій електронний кабінет і побачити свій страховий стаж. Отож, формування електронних трудових книжок вимога часу і закону України. Фахівці пенсійного фонду рекомендують не зволікати з цим процесом.